Доброго дня, сьогодні у нас сьоме квітня. Сьогодні гарна в мене новина і не дуже. Сьогодні передивлялись відводки, сили набралися. І приїхала людина, купила одну відводка. Вже цей відводок, вже то не відводок, можна сказати, сім'я, десять рамок вже обсижує. Тут він сидів. Щоб льотна бджілка не загубилась у нас, ми сусідню сім'ю трошки підтягнемо сюди. Щас підтягнемо її, по центру поставимо, і все нам буде добре. І та бджілка, яка буде вертатися з поля, вона не в це пусте місце не буде літати, а полетить сюди.